Добрий вечір, дніпряни, місто Дніпро, моє любе. Дивимося з вами на безпеку на 15 листопада. Трохи сівший, осіпший голос, <clears throat> прихворіла. Значить так, Дніпро, я не можу зрозуміти, що за паніка у вас. Який наступ може бути на місто Дніпро? Зараз будемо дивитися. Я дивилась шортс. По-моєму, ще відео є. Дивилась на Дніпро. Ні на Дніпро, ні на область. В області я бачила, що там будуть деякі прикордонні громади невеликі, вони можуть в сірій зоні бути в сірій зоні. Просування не буде, але я подивлюсь, давайте подивимося ще. Я дивилась на це вдень, вже знаю відповідь, але передивлюсь для вашого спокою ще раз. То, що вони бити будуть, вони будуть бити і ракетами, і шахедами. Але, ну, так як били раніше, то це зараз, ну, я вважаю, що нема причин великих для хвилювання. На таке місто велике, ви самі подумайте, скільки на нас летить всього. І, ну, я вважаю, що це незначні руйнування. Ми дивимося тільки людей, мирних людей. Я не беру в розклад підприємства там оце. Але по загибелі чи загрозам, ну, любі мої, це ви подивіться на Суми, які нещадно там взагалі він стира з лиця землі, на Запоріжжя, яке тримається просто стіною. Ну, то, дніпряни, вам хвилюватись і нам, і мені, в частності, бо я в Дніпрі з дітьми, з батьками і не виїжджала звідси нікуди. І якщо я побачу щось таке, що мене збентежить, я обов'язково скажу вам. І обов'язково я візьму дітей і поїду, якщо буду бачити загрозу. Дивимося, чи буде <clears throat> просування ворога до міста Дніпро, яке буде загрожувати мирним людям, місцевим мешканцям, загрожувати місту Дніпро руйнуваннями.
От знову випали ці карти, що випадали днем. Думаю, зараз як буде друга комбінація, обов'язково скажу. Це комусь вигідно розганяти це. Розумієте, розганяти оці новини страшні. Кацапам дорога сюди закрита. Вони при всіх своїх великих можливостях сюди не дойдуть. Але людей тут вигідно комусь стращати цим. От і все. За ці новини платять гроші, за ці фейки. Оце точно падало днем, що за ці страшні новини, щоб стращати Дніпро, залякувати людей, це розганяти, за це платять комусь великі гроші. Ось так. Ну, звісно, що він буде нас обстрілювати, звісно. Але переважно це будуть <clears throat> об'єкти, ви знаєте самі які. Будуть і ракети, будуть і шахеди, але показує те і по ракетам, і по шахедам, що буде летіти те, що буде збиватися. Розумієте? І з кожним днем покращиться захист і на всіх напрямках, і в Сумах, і в Запоріжжі, і у нас. Тому, ну, ніякої паніки не може бути. Дивимося, Дніпро, 15 листопада. Так, Дніпро, 15 листопада. А ви знаєте, воно зараза буде ще пулять ракети, таке як. І шахеди, і ракети. Шахеди позбивають, і є шанс, що це буде за межами міста. А ракети, він буде на підприємство якесь летіти.
Дніпро, треба бути уважними. Є руйнування, є фізичні ушкодження людям від уламків, від збиття. Так, дивимося Самар, 15 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Самар те саме, у нас однакові карти, і шахеди, і ракети, але у вас збиття ви тільки будете чути. Не бачу я, люди налякані, але тільки збиття будете чути. Ну, ми поряд, то звісно, що воно як одне ціле в нас. Ви придумали, дніпряни, це вернусь прям на этот. Нам он рабін наш що каже Дніпровський, що вже закінчується війна 15 січня 26 року. Я робила розклад, теж є відео, кому цікаво, подивіться. Ну, шанс є. Звісно, є шанс. Там документи вони хочуть підписати. Ну, я так думаю, що вони, мабуть, будуть вмовляти оту свору кацапську підписати якусь мирову. Але пада там обман. Не знаю, не вірю я, що воно закінчиться. І карти показували, що не закінчиться воно так швидко в 26-му. Дай Бог, щоб бойові дії закінчились. Дай Бог, щоб люди живі були, здорові, всі вернулись додому. Подивимося. Будемо дивитись в січні. В первих числах січня будемо дивитись, що там нам рік принесе. Так, Кам'янське. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, собаки ні, не відстануть. І ракети є, і ракети летять туди, де летіли вже на об'єкт такий великий, потужний. І є фізичні ушкодження там. Шахеди загроз нема для вас. Шахеди, показує, за межами міста зіб'ють. І це скоро. Карти кажуть, скоро. То будьте уважні. А ракети можуть нашкодити. Є збиття, будуть збиття, буде працювати ППО, але якась зараза таки достане. Будьте уважні, дай Бог, щоб не збулось, не програлось. Моліться, ставте купол.
Павлоград дивимося. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. 15 листопада. Павлоград, дивіться, у вас загроза ракет. Загроза ракети, робота ППО. Нічого, шахедів не показує. Не знаю, чомусь показує одні ракети, що загроза йде від них. Але гарний захист, гарна робота ППО і дай Боже, щоб так і відбулося, що все без руйнувань і без ушкоджень людям. Так що бережіть себе, своїх близьких, не панікуйте, все буде добре. Трохи спаде по обстрілам така напруга. Але ну, будуть іще, вони будуть лупаздрить по нас. Ну, треба триматись, катастрофічного нічого тут не буде коїться. Якщо я щось побачу, я обов'язково це скажу в ефірі. Якщо я буду бачити, що там буде йти наступ, чи вони будуть просуватись в наш бік, чи є комбінація, яка показує оці артобстріли, чи каби, чи от як в Запоріжжі в районі, там дуже погані карти. Вони достають там всім на світі до них, до людей. Ну, в нас такого я не бачу. Тому тримаємось, любі, тримаємось, все буде добре. І, ага, ще така маленька новина, не знаю, чи пригодиться вона вам чи ні. Ну, хто додивиться до кінця, почує. Я робила розклад своїй клієнтці, дівчинці, і вона розрішила мені, дала згоду мені на те, щоб я трохи відкрила, оприлюднила це. <clears throat> Вона займається криптовалютою, це модно зараз серед молоді. То ось у кого є такі вклади, або хтось думав вкласти туди гроші, то виводьте.
Як це не дивно для вас прозвучить, але вона на це, ми дивились на картах, і я думаю, що дуже скоро ця ніша рухне. Буде щось нове, але це ні. Це, ну, щось буде з нею, відбудеться. Тому, якщо вам це пригодиться, ця інформація, то дослухайтесь до цього. Бережіть себе і зустрінемось з вами завтра. Подивимось, що нас чекає далі.